Виконуємо номер тисяча тридцять дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Для студентського гуртожитку придбали сто вісім настільних ламп і сто сорок чотири стільці, які розподілили порівну по всіх кімнатах. Скільки кімнат у гуртожитку, якщо їх більше, ніж чотирнадцять, але менше від тридцяти одного? Приступаємо до виконання завдання. Кожне з чисел сто вісім і сто чотирнадцять має бути кратне кількості кімнат у гуртожитку. Тому розкладемо числа сто вісім і сто сорок чотири на прості множники. Запис числа сто вісім закінчується парною цифрою, тому його дільником є число два. сто вісім поділимо на два, маємо п'ятдесят чотири. Запис числа п'ятдесят чотири також закінчується парною цифрою, тому дільником є число два. п'ятдесят чотири ділимо на два буде двадцять сім. Сума цифр числа двадцять сім – дев'ять, тому його дільником є число три. двадцять сім ділимо на три, маємо дев'ять частку. Дільником числа дев'ять є три, частка три, три просте число і один. Отже, запис числа сто вісім можемо представити у вигляді добутку чисел два в квадраті і три в кубі. сто сорок чотири. Запис числа закінчується парною цифрою, тому дільником є число два. сто сорок чотири ділимо на два, частка буде сімдесят два. Знов запис закінчується парною цифрою, тому ділимо на два. сімдесят два ділимо на два, буде тридцять шість. Запис числа тридцять шість закінчується парною цифрою, тому дільником є два. тридцять шість ділимо на два буде вісімнадцять. Знов парна цифра, знов ділимо на два буде дев'ять. Дільником числа дев'ять є число три. Частка від ділення буде три, знов ділимо на три, маємо один. Отже, число сто сорок чотири можемо представити у вигляді добутку чисел два у четвертій степені на три у квадраті. Спробуємо знайти найбільший спільний дільник чисел сто вісім і сто сорок чотири. Може, він задовольнить нашу умову про те, що кількість кімнат у гуртожитку більше, ніж чотирнадцять, але менше від тридцяти одного. Чи найбільший спільний дільник буде, підкреслюємо спільні множники, Добутком чисел два на два, три на три. два на два – це чотири, три на три – дев'ять, чотири множимо на дев'ять – тридцять шість. У нас умова: кількість кімнат більше, ніж чотирнадцять, але менше, ніж тридцять один. Тобто найбільший спільний дільник не підходить нам для визначення кількості кімнат. Тому просто знайдемо добуток тоді спільних множників. Значить, знайдемо добуток спільних множників два на два – чотири і на три. два на два – чотири, три на чотири – дванадцять. дванадцять також не задовольняє нашу умову, тому що менше, ніж чотирнадцять. Знайдемо добуток три на три і на два. три множимо на три – дев'ять, та на два – вісімнадцять. Якраз число вісімнадцять і задовольняє нашу умову, воно більше, ніж чотирнадцять, але менше від тридцяти одного. Іншого такого числа не буде, буде тридцять шість або, як ми знайшли, дванадцять. Тому кількість кімнат у гуртожитку вісімнадцять. Запишемо висновок. Кількість кімнат у гуртожитку два множимо на три і на три дорівнює вісімнадцять. Записуємо відповідь. вісімнадцять кімнат. Номер тисяча тридцять дев'ять виконано.